Війна і дороги – ці теми сьогодні найбільше цікавлять мешканців Коломийської громади. Про це каже міський голова Богдан Станіславський. Якщо з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у місті практично були призупинені усі роботи, то тепер їх поступово відновлюють. Адже, на думку очільника громади, забувати про благоустрій не можна. Богдан Станіславський розповів, що зараз у цій сфері роблять у нашому місті.
Попри війну, у владі вирішили, треба стежити за благоустроєм, зокрема ремонтувати дороги і тротуари, на які люди подекуди чекали кілька десятків років. Щоправда, зараз дуже складно виготовити усю необхідну документацію, зокрема кошторис, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Деякі роботи планували ще до війни.
Гетьманська очікувана вартість, тобто яку експертизу провела, це було 13 мільйонів 324 гривні. Провели тендерну процедуру, виграв підрядник, який зробив за 10 мільйонів 140. Тобто це виграв він тендер, але то буде чуть-чуть менше, бо деякі роботи не виконувались, деякі додаткові, але в межах 3 мільйонів є економія. Ми ж виходили вже цю роботу робити, цю дорогу по Гетьманській, здається, кінець 21-го року. Коли я зустрівся з мешканцями, вони кажуть, то тут немає каналізації, а там поганий водопровід. Тому всі, дякую мешканцям, що всі оперативно підключилися, бо ми провели водопровід, каналізацію, вони підключилися і вже змогли зробити цього року ці роботи.
Тендери з ремонту проводили і щодо інших доріг Коломиї. У владі кажуть, завжди реагують на найбільш вигідні пропозиції, тому якщо є можливість зекономити, роблять це. Зокрема, це стосується вулиць Старицького, Кобилянської. Тут проводять капітальні ремонти. А є такі, де можуть дочекатися лише поточних робіт, продовжує міський голова.
Старицького. Тендер починався з 10 мільйонів 900, виграли 9 мільйонів 890, майже мільйон економії. Кобилянської 7 мільйонів 800, договірна 6 900, економія 900 тисяч. І так по кожних об'єктах відбувається тендерна процедура. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що управління комунального господарства, все, що йде стосується <clears throat> благоустрою, це все через управління комунального господарства. Далі вулиці йдуть поточним ремонтом. Тобто це багато зараз робиться тротуарів, от, наприклад, по Франка також цифрами скажу. Наприклад, тендер був на 3 мільйони 2, 3 мільйони 277, договірна ціна 2 680, тобто є економія більше 500 тисяч. Тротуари на Чайковського 3 мільйони 475, виграли тендер за 2 900, 560 тисяч. І так, відповідно, ці кошти, що зекономлені, вони переходять автоматично на інші об'єкти.
А ще триває процес асфальтування або укладання бруківкою міжбудинкових проїздів та загалом території багатоквартирок. Беруться за окремі мікрорайони, каже міський голова. Зокрема, мовиться про площу Привокзальну, частину вулиць Бандери, Яворницького, Богуна, Мазепи, Лисенка.
Привокзальна. Ми стартували з Привокзальної там 9, 11, 13, тобто Бо частина від самого вокзалу там вже зроблено було в асфальті. Зараз ми це доробляємо в Бруківці, і відповідно Привокзальна площа, Бандери, Яворницького.
Весь цей квадрат.
І весь цей квадрат буде зроблений повністю з благоустрою. Наступний, на другий тиждень стартуємо вже Бандери 1, 5, 7, 9. Також це от цілим кварталчиком ми йдемо. Що стосується Богуна, там багато робіт, які не дороблені ще, скажімо, з попередньої каденції. Вже є цілий Богуна квартал, Богуна, Мазепи, Яворницького, так, це відділений на 4 лоти. Є надія, що ми, скажімо, в найближчий час повністю цей мікрорайон заасфальтуємо проїзд. Лисенка ми того року провели там вода, каналізація, воно через зиму все просіло. І зараз будемо от, в районі Лисенка, там порядка більше 6 мільйонів є проектно-кошторисна документація. Будемо там робити. Район Костомарова, він буде зроблений, усунуто, скажімо, там ямковість, це буде зроблено шляхом асфальтування проїздів, десь стоянок. Це буде десь через 2-3 тижні, ми туди будемо заходити. Робимо спочатку під землею всі комунікації, що від нас залежно, тоді робимо асфальтування. От що відбулося, скажімо, наша церква дерев'яна на виїзді з Коломиї, монастирок, тротуар, довго за нього ми говорили. Зробили ми тротуар, заасфальтували, наш полігон екологія. Через кілька днів дзвонять з обленерго. Нам треба розрити тротуар. Кажу, чому? А тому, що ваші робили і пошкодили. Тобто комунікації немає чітких схем, де йдуть комунікації.
Є вулиці в Коломиї, які ремонтуватимуть пізніше. Спочатку там мінятимуть каналізаційні та водопровідні мережі.